Наталя, Віталік, Наталя, дивися, я на балконі в себе, дивися, що я знайшла сюрпризу. Бачиш, стоїть великий той горшок з казалічі, що мені його треба викидати, бо я не бачила, що він трісне. То зверху ваша палатка стоїть оця. Дивися, я ото тільки що йду, дивлюся, щось зелене вилазить з того. Думаю, що за, що за листок? Ви бачите той листок? Один і другий. Я так от тільки що, одну хвилину назад, я так от піднімаю. Дивися, що я знайшла. Ваш вазонок тут почав рости. <laughs> Ти пам'ятаєте той ваш вазонок? Зараз я його підлию і оброблю. Ваші квіти тут в темноті почали рости. Собі представляєте? Я їх не підливала, забула взагалі, взагалі за них, взагалі забула. Можете собі представити? Зараз я його приведу в порядок, на сонце поставлю, на світло. І оцей от єдиний, що в мене залишився з казалечі, я його тільки що. Я його тільки що, я його навесні, тиждень назад я його обробила гарно. Обрізала все коріння, витягнула, поміняла землю. Так його обрізала, він трохи був пострадав, дві неділі він був цей, вже віджив. Вже багато починає нових листочків. Бачите, багато всередині нових починає. Я за ним дуже сильно слідкую, і він буде гарний. Зараз займуся тим вашим. Віталік, пам'ятаєш, в Казалічі той був вазонок? Чау-чау.